Незважаючи на численні застереження поліцейських бути обачними та виваженими з операціями купівлі-продажу в мережі інтернет, на гачок хитрих шахраїв знову потрапляють довірливі користувачі торгівельних інтернет-ресурсів. Щоб запобігти вчиненню протиправних дій, а саме шахрайства у сфері інтернет, тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника Нововолинської поліції Андрій Литвин попередив громадян міста про можливі варіанти скоєння крадіжок та наголосив на тому, що у разі виникнення підозрілих ситуацій обов'язково звертатись до працівників поліції.
Зокрема, хотілося б наголосити на тому, що саме більш розпоширене є вчинення шахрайства у сфері інтернету, тобто коли перераховуються грошові кошти потерпілими особам при перерахунку за придбання певного виду товару. Хотілося б наголосити на тому, про те, що краще в всіх випадках звертатися, безперечно, до представників вказаних фірм на рахунок отримання дозволу про розрахунок за товар при його отриманні, при його огляді, тобто на відділеннях поштових відправлень, і після цього тільки проводити розрахунок. В всіх інших випадках насторожуватись тому, коли особи починають просити вас надати їм відомості щодо вашого карткового рахунку, про те, що вам будуть перераховані кошти, звертайте на це увагу і будьте дуже обережні, оскільки в більшості випадках це діють зловмисники, і таким чином за допомогою електронної мережі та відповідних на це програм перераховують грошові кошти з рахунків потерпілих.
Якщо ситуація, яка у вас склалась, стосується банківських карт, то спочатку потрібно звернутися до найближчого відділення банку та з'ясувати, у чому ж річ і чому до вас телефонували, а ні в якому разі не розголошувати ваші персональні дані, а найголовніше – не повідомляти пін-коди карт. Якщо ж до вас звертались на рахунок того, що ваші рідні знаходяться у неприємній ситуації, Андрій Анатолійович наголошує, що потрібно обов'язково перетелефонувати до близьких та поцікавитись, чи це правда. Якщо ж ні, тоді йти до працівників поліції.
У зв'язку з цим хотілося б звернутися і наголосити з метою попередження в майбутньому вчинення таких злочинів, збереження майна і грошових коштів громадян, уникати таких випадків, а безперечно звертатися до працівників банку, якщо це стосується отримання будь-якої відомості, коли телефонує особа, представляється працівником банку. Безпосередньо треба йти в відділення, спілкуватися з працівниками на місці, радитись, консультуватися і в будь-якому випадку не передавати свої відомості іншим особам, тим більше пін-коди до цих карток.
Отож, аби уникнути крадіжок із ваших карт та не потрапити до рук шахраїв, потрібно бути обачними і не розголошувати персональні дані по телефону та через інтернет-ресурси.